Так, ну що, народ, поїхали, перший тестовий бій. Зібрав так, як я хочу, ненавиджу сліпі танки. Танки тобі поставив вентиль, досил, оптику. На цей танчик поставив, бо я ненавиджу сліпі танки. І їдемо тестити цей ПТшечку. Перше враження. І що мене цікавить? Значить так, вісімсот двісті е, прося, просадка. Ну, їдемо стріляти по двісті, поїхали. Звідки берете стільки бонів на обладнання, то, не, то, не, то рожеве обладнання, не бонове. Рожеве за бойову перепустку дається. Так, і в мене карта, до речі, приємна. Карта, до речі, приємна. З того респа взагалі б ідеально було. Сетап з сьомими рівнями, зараз перше враження ми пожахаємо. Базовий підкол двісті сімдесят два просідає на двісті шістдесят чотири. Це просто ультимативно для восьмого рівня. Голда двісті дев'яносто шість, двісті вісімдесят вісім. Ну, голдошечки десять штук возимо, тому що не дуже багато. дванадцять секунд ка де це кайфово насправді. Мгм. Так, ну їдьте сорок еточку валить, полетіли. По стабі, звісно, все гавняно. Значить, ЛТшка навіть розвертатися, стріляти сто демеджа, навіть немає бажання. Ну що, гром чи пук? Зараз, Віктор, перевіримо. Перший бій, перший бій. Нагадаю, ненавиджу ПТшки без башні я. <laughs> Ви поняли, стріляв сімсот третього, короче. І тут чувачок в цей момент заїжджає. Чисто. Ой-ой-ой. А! Сука, і всі у мене чисто. Блядь, ну подиви, яка мразь.
Офіційно заявляю, це лайно, а не танк. Це тупо лайно. Ні, треба ще один зіграти, блядь. Ой, блядь, не дарма потів, да-да-да. Це крінжатіна тупо. Чувак просто приїхав в спину і мене просто трахає. Та наша ще один собі нагай, да, да. Там уже в другому трошечки ситуація краще буде, бо це габела. сто тридцять чотири тебе фокусила за блайнд на вісімсот, сто процентів, сто процентів. <laughs> Але це, ну, ситуація буде просто максимально тупа. Ще ще один поїдемо бій. Може другом, ну, може це такий перший бій комом, знаєте, як то кажуть. Далі може краще буде. Цей бій ніхто не бачив. <laughs> Ой, подивіться на це гніздо просто, зацініть. Ай, боже, боже, ля. Тупо пацанчики гніздо біля арти зробили, чилять. Ти знаєш, колись, колись купив собі слабкий П К і намагався з нього вичити максимум. Та ну, да-да, сто процентів. <laughs> Давай в наступному бою для відео теж кажи, запускай перший бій. Ні-ні-ні, я це все зру- я це все разом зліплю. <laughs> Щоб все було чесно. Хотіть, грайте на всі Д В Г бабло, такі, та далі така ваша доля. Да, да. Це бій на шортс, бо на гайд немає що викладати. <laughs> У мене перший бій на три, був на три п'ятсот, ну таке. <laughs> Я навіть не, не зумів цей танк пот- розчувствувати, так би мовити.
Ну що, як вам гостеприимность щирих українців?
І ще дивлюся, сьомий рівень, думаю, щас нагну. Ща нагну і буду ла-ла-ла-ла казати танк імба всім брати. Блять, не вийшло в першому бою нагнути. <laughs> Сучка. Давайте спробуємо ще раз. Спроба номер два. Ні, ну. <laughs> Ну в цілому для такого боя ще не так погано все. Подивіться, це ж жопа просто. Го ще раз. <clears throat> Easy топ три, да, да, тупо easy топ три. <laughs> Ти дві тички дали. Да ну це така крінжатіна на бій. Їдемо ще раз пробуємо. Ще раз пробуємо. Але танк лайно, броні тупо нуль. Хто там говорив, що він по броні нормальний, шановні? Вам попадаються просто ботики, які не мож-, ну, які не знають, що, як стріляти по танкам взагалі. Броні чисто нуль. десять каба слабачок, поняв. Я відчуваю, що мене в цьому бою щось так само просто вжучать. десять ка за десять боїв. М, Такий челендж я беру. Там з десятками не граємо. Та він з восьмерками, що це не, не дуже грабельний. Я вам так скажу, ну то що з десятками. Хотів фугасиком в ЛТХу вийти дати із корпа. Подивіться, як мене шиють, бля, ну це ні, це танк лайно, дивіться. Ой, голду гружу по привичці. Тупо стою, жду, що до мене хтось прийде в приціл. Подивіться, які в нього кути горизонтальної наводки. Боже, помия. Поняв? Пожалуйста, альфа.
Ні, ну якщо по тобі не стріляють, то нас... настріляти щось можна, на принципі, на цьому танку. <laughs> Бля. Навіть спроба номер два цьому тан- цього танка не робить краще, чуваки, це лайно. Мак, ну, от чесно, максимум заплатити десять, ну може двадцять відсотків, щоб не було обідно, типу, скільки часу потратив і не забрав його, бля. Це офіційно лайняха. Мої співчуття всім тим, хто пройшов цей марафон, отак як і задротив так, як я. Оце. Мої співчуття вам, чесне слово. Він не вартий нічого, абсолютно нічого не ва- не вартий. Імба треба брати дві штуки зразу, відла- відразу дві штуки, щоб можна було по трейдину взяти два якісь більш-менш нормальних према. Це жесть просто, блядь. А хтось його купив відразу за фул ціну, правда? Це крінжіща просто. Бог любе тройку, що вам третій запускать бій чи що? Ви хочете, щоб я третій раз обісрався на ньому і сказав, що ну точно, точно лайно, да? Ну давайте, гоу. Я з вами, давайте третій бій. Всього-навсього сім годин тридцять шість стріма. сім годин тридцять шість хвилин стріма йде. Давайте, третій бій, поїхали на грому. Давайте, третій раз. <clears throat> Давайте, ч- ч- третій раз їдемо. Я ще зря до цієї етапи впорював. Я точно зря. Не знаю кому як, але для мене це лайно несусвітнє. Я точно зря упорював. <clears throat> Мені навіть не хочеться на ньому робити типа стрім, знаєте, там е, тестимо цей танчик. Мені навіть на цьому, на ньому не хочеться е, робити такий стрімчанський. От чесно. О, третя спроба. Там зараз будете писати не те обладнання, не те сей, оце все. Я це відчуваю, але <laughs> взяти <laughs> Ой, але повірте мені, в мене величезний досвід гри. Як і без обладнання на какахах, так і на неправильному обладнанні на танках. У мене досвід є. Проходили три відмітки на Т шістдесят два А без обладнання взяті. Взяті на, на хевіку дев'ятому рівні. Три відмітки з приводами наводки протиосколочного підбоєм і... Е, що це трепеті в мене було, підожди. Грунтозацепи, да. Три відмітки взяті, повірте мені. Досвід в мене хороший гри на всякій уйні і крінжі. <laughs> Досвід в мене гарний. Тому, якщо танк лайно, то лайно. Да, не, не те обладнання, не той танк, не той стрім і так далі тому подібне, да. <laughs> Сто процентів. Постав замість оптики експериментальну систему коривання. Ага. Добре. Так ти граєш, майже не граєш на П Т, про який ти кажеш досвід. Досвід е, розуміння, чи танк лайно, чи ні. <clears throat> Палич на другий ВГ, погано рекламуєш танк. Ні, ні, не другий ВГ, ні. По-любому навіть в коментарях. Ой, не, нащо йому оптика? Він же ж в упорі грається. Оце все. Я впевнений, але <clears throat> я впевнений в цьому. Що будуть такі коментарі. Але я вам по секрету скажу, проблема цього танку не в оптиці, а в тому, що в нього, блядь, не броні тупо нуль. Ось в чому проблема цього танка. Підпач, я катався, та вже ластовий бій за сьогодні. Накатався, дякую. <laughs> Більш не хочу. <clears throat> І дивіться, зверніть увагу на оце ось, на оці кути горизонтальної наводки. Це такий попуск. Надіюся, що зараз якийсь прот заїде до нас в приціл. Саменький чисто. І оця шкіняга мені не закриє своїм стволом, блядь, простріл. <laughs> Сука, ну. <laughs> Ля, щось відбив. А, десь уверх. Уверх. Отут, до речі, вверху броня нормальна ще більш-менш. Отут оце жопа повністю.
Він ще низенький, чуєте? Та гармата дуже низько. Це дуже некомфортно. Гармата нереально низько. Це піпець некомфортно, якщо чесно. Ну. Це нереально некомфортно. Гармата дуже низько стоїть. Дуплета впитав. <laughs> Та чо ви в мене все вписуваєте? Чогось вони мене всі фокусять. <laughs> Ну, ск- Та ну, блядь, не вартий цей танк ні копійки ломаної. Сука. <laughs> Подивіться на цього скорпа, чувак просто приїхав отак, а, да. Та ну забейте, блядь, йому треба броню додавати цьому танку. Це какаха шита. Не знаю, чесно, танк повністю лайно, на мою думку, блядь. Ось все за кущика б'ються. Ля-ля-ля! Битва за куща! <laughs> Ні, чесно кажу, танк не знаю. Отак, да, конечно, стріляє, жа, ну, типу, ого, по вісімсот. Але хуйня повна, ні, не ведіться. Хуйня повна, я вам говорю, не знаю. Йому треба апати броню, бо це габела просто. Ах. Да, типу якийсь Д П М, оце все є, там туди-сюди, але... Скільки в нього В Г Д П С показує?
чотири ка, ну да, набереш. Кути горизонтальної наводки п'ять градусів. Це, ну... Йому народ ніяке обладнання не допоможе. Вся проблема в тому, що танк заточений на, на ближню гру, але він не може броню. Ви бачите, ну шиють взагалі без проблем. Без проблем шиють. Верхушка ще щось там, ще типу щось відбиває, да? І то таке. Ну, отак десь виїжджать, ну, не знаю, габела. Якщо в тебе немає з собою переносного ен ел де, то тобі повна жопа. Тебе шансів зажити тупо нуль. Коротше, перше враження по танк, ну, який марафон, такий і танк, да? <laughs> Скажімо так. Не знаю. Перше враження таке собі. Подивимося, зробимо стрім по ньому окремо, подивимося, що вийде <clears throat> на стріму з нього. Можливо, думка зміниться. Ну, перше враження прям жопа. Як тобі Т С п'ять? Те саме, як і Grom. Не люблю такі ПТшки. Гром некомфортний, кожен постріл потрібно потіти, щоб вистрілити. Грому треба або броня, або комфортні кагени, а, а так нехай ВГ собі його заберуть. У карі кагени по дванадцять градусів. Згоден! Кути горизонтального наведення тут просто ніякі. Просто ніякі. Йому хоча б, ну, ну, типу, ну це, ну. Ти повертаєшся, тебе приціл отакий. Час зведення, типу, скільки тут час зведення? два і три секунди. Ну, забій просто. Візуально Т С п'ять покраще, навіть здається. Ну, да, я б сказав би, ну, таке враження, що Т С п'ять покраще буде. Але там теж кути горизонтального наведення говно. Так, ти подивись на екіпаж. А що на екіпаж дивіться? Дивіться, екіпаж, який сюди всандалив, подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість перків. Який рандом, такий танк, да. Модерці на зведення поставиш, може трохи допоможе, бо постійно за кутів коло стрибає. Навряд чи. Туртлик, це, це імбіще, да. На сьогодні на восьмому рівні із штурмових П Т, це можливо якась там карішка буде плюс-мінус і туртел. <clears throat> Рому допоможе трейдинг, плюсуємо. Ладно, народ, все, йдемо відпочивати. вісім годин стріма. Йдемо відпочивати.